Дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас є хороша пропозиція по тракторам Булат. Наприклад, булат двісті сорок на двадцять чотири кінських сили, трьохциліндровий, два гідроконектори, холодний пуск, плаваюче сидіння, електрична розетка. По акційній ціні всього чотири тисячі двісті доларів. А також є булат двісті сорок чотири. двадцять чотири теж кінських сили з повним привідом. Гідропідсилювач керма, також холодний пуск, плаваюче сидіння, електрична розетка. А саме головне — це передній міст. Він у нас редукторний. Отакий красень у нас. Приїжджайте до нас за адресою міста Сум, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Завжди будемо раді вас бачити в себе в салоні. Покажемо, розкажемо, ще й протестуємо. Всім гарного та тихого дня. Приїжджайте, чекаємо.